На Буковині створили десять громад. Всі вони добровільно обирали сусідів та центр своєї громади. Найбільша Великокучурівська громада з більш ніж чотирнадцятьма тисячами населення. Там, кажуть, це було непросто, адже село знаходиться недалеко від Чернівців і були такі мешканці, які хотіли об'єднатися з містом.
Послуги всі в місті зручніше, що це все. Але ми їм їх переконали, що в нас так, також будуть створені всі служби відповідні, і також будемо старатися, щоб ці послуги були надаватися якісно. Мало хто в це вірив, що, що дійсно держава дасть нам ці всі повноваження і це все. Але я, ми їм роз'яснили, що якщо ми зараз не об'єднаємося добровільно, то через рік-два дійсно, так як сказав пан Ігор, нас приєднають примусово.
Швидко впоралися з об'єднанням у Глибоцькому районі. Тут створили поки що дві громади з центром у Глибоці та Волоці. Всі інші села хочуть бачити, чи будуть позитиви від цих змін, адже громади багаті і не дуже хочуть ділитися своїми коштами з біднішими сусідами.
Ми побачать, що в Великому Кучурові є прогрес.
Тому тут має правильно спрацювати держава.
Дуже цікаво виглядає, які повноваження, які там передаються податки, надходження. Це, до речі, з першого січня ж працює бюджетна децентралізація за рахунок п'ятивідсоткового акцизу. Він трошки несправедливий. Село має перевиконання лишніх, можна так сказати, за підсумками півроку два мільйона сімсот. І вони роблять дорогу капітальну, вони роблять садочки. А інше село, яке не має жодної заправки, воно має перевиконання всього одинадцять тисяч, вони що, ну, там канцелярські якісь послуги собі можуть забезпечити і так далі.
Експерти переконані, якщо все, що держава обіцяла надати новим громадам, буде, а це шістдесят відсотків податку від доходів фізичних осіб, акцизний збір та земельні сплати, тоді децентралізація відбудеться успішно.
Процес йде, він складний, і всі прекрасно розуміють, що це не відбуватиметься за пару місяців, навіть за один рік. Мені здається, навіть і за два роки це не відбудеться до тих пір, поки не буде прийнятий закон про адміністративно-територіальний устрій, і коли вже держава, так як планується в проєкті Конституції, в сімнадцятому році проведе чергові вибори вже в об'єднані громади.
Якщо ж обіцянки держава не виконає, це викличе масове незадоволення населення. Людмила Григорчук, Ярослав Левицький.
Насправді. В невеличких сільських радах, ви знаєте,
Місцевий час.